Невелике опитування, котре ми провели у Визирці, показало, що жителі цього села намагаються споживати житлово-комунальні послуги відповідно до своїх доходів. Тут є приватна житлова забудова з індивідуальним опаленням. У зимовий період обігрів домівки є основною статтею витрат.
В этом месяце будет где-то две тысячи двести, вот так. Еще свет сто пятьдесят — сто восемьдесят и вода где-то тоже двести.
Больше тысячи. Газ, свет, вода.
Если в этом месяце больше четырёхсот кубов газа у нас ушло, то четыре с чем-то тысячи. В этом же доме топим еще и дровами, и углем, чем получается.
пятьсот гривен там за свет, за воду, около тысячи. Пенсия у меня две семьсот. Вот ходили, где люди давали деревья, которые не, не нужны на даче, я на даче живу. Сын резал, а я возила тачкой. И так запаслись на эту зиму. На следующую не знаем, что будет.
Попри складне економічне становище, люди намагаються не накопичувати борги за спожиті газ, воду, електрику, але виходить це не у всіх.
Стараемся, постоянно долгов нет.
Я вовремя всегда. У меня пенсия позволяет.
Ну, все, свет, вода, газ, все оплачиваю.
Хлеб ем с водой, но плачу. А то нам на даче отключают и воду, если не платим, и свет, и все.
Да, я с карточки сразу пополняю через Приват двадцать четыре. Мне приходит сообщение, я сразу с карточки оплачиваю.
Я пенсіонерка. Ні, і на больницю багато ходить. Не знаємо, долги є. Так не тільки у багатьох, почти та більше половина є долгів.
В Україні з початком запровадження воєнного стану заборонено припиняти надання житлово-комунальних послуг за їх несвоєчасної сплати. Тож, якщо людина не платить за рахунками, то їй не зможуть відключити світло, газ чи воду. Однак накопичений борг все одно доведеться сплатити після закінчення війни, роз'яснює визирський сільський голова Валерій Стойлакі.
Если у людей нет возможности заплатить, можно якийсь час там і заплатить половину, а потом дальше заплатить потихеньку, но платить надо. Да, потому что если даже взять, мы не будем платить за воду, которую мы сейчас, вот, в основном наше коммунальное предприятие «Джерело» дає людям питьову воду у всіх населених пунктах, і вона за це получає гроші, що якщо не буде грошей за оплату води, це всі скважини можуть зупинитися. Не буде оплати за електроенергію, платити насос, ще щось друге платити, і не буде чим замінити. А якщо ми не заплатимо за електроенергію, нам не, поста- не будуть постачати електроенергію, і скважини будуть стояти, і не буде води. Так що, якщо чоловік не може заплатити, там, якщо в нього там є там, сума там, триста-чотириста рублів за воду, не може заплатити все, ну заплати хоч п'ятдесят процентів, ну заплати, потім на следующий місяць заплати, потихеньку платити треба, ну платити треба.